9 березня минає 209 років з дня, коли народився видатний український митець, письменник, художник, захисник української мови Тарас Григорович Шевченко. Поблизу його пам'ятника у Сумах зранку збирається молодь, аби віддати шану Кобзарю.
З малих років знаю його творчість, тому що ще в школі ми його вивчали. Пам'ятаю саме поему «Сон», також «Заповіт». Не можна не згадати про його видатну збірку творів «Кобзар». Мені дуже подобається цей письменник. Він є символом, з деякого боку, він є символом українського народу.
Твори Шевченка не втрачають актуальності і донині. Його пророчі слова про боротьбу за українську незалежність, про моральні цінності нації та любов до батьківщини і досі на устах.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Шанувальники творчості Тараса Шевченка приходять до його пам'ятнику у Сумах, в руках тримаючи найбільш відому збірку поетичних творів «Кобзар», аби вшанувати пам'ять українського генія.
Тарасове Шевченкове борітеся, поборете, нам Бог допомагає. І що ми зараз у державі, що робиться? Що ми зараз кожен день виборюємо? Виборюємо свою правду, свою волю, свою славу, свою свободу. Виборюємо кожен день, кожної хвилини свою незалежність. Тому дійсно і ці акції потрібні, і Шевченкове слово, і ви ж подивіться, і Сергій Нігоян на Майдані у 2014 році загинув за це. Він там читав «Кавказ». І скільки б років не пройшло, дійсно, Тарасове слово просто невмируще.
Для кожного українця постать Тараса Шевченка залишається чи не найбільш мужньою, величною та революційною.
Я вважаю, що Тарас Шевченко зараз це одна із складових нашої зброї, одної з найпотужніших, яка мотивує людей, підтримує людей. Він не просто символ, не просто поет, а він багато років назад сказав ті слова, які актуальні будуть завжди.
І правда, крилаті вислови Тараса Шевченка «борітеся, поборете», «учітесь, читайте й чужого навчайтеся й свого не цурайтеся», «наша дума, наша пісня» супроводжують українця протягом життя, як при народженні, так і на фронті. Його вірші та твори переведені на більш ніж 200 мов.
Я дуже горджуся, що в мене є книга із перекладом з заповіта Шевченка на 200 мов світу. 200 мов світу.
І, звичайно, я всіх мов не знаю, але перечитуючи ті слов'янські мови, то я відчуваю силу і експресію, і емоції слова Тараса Григоровича Шевченка, любов до України, любов до молоді і перспективи того, що Україна буде в майбутньому вільному. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде мир на всій землі. Я, правда, трошки перефразував, але якраз актуально, що іменно буде мир на всій землі.
І через 2 століття пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка знову нагадують про боротьбу українців за незалежність та свободу. Боремося, Кобзарю, і переможемо! Слава Україні! Героям слава!